Всім доброго дня. Давно ми з вами не спілкувались. Були у нас певні події. Якщо коротко щодо ситуації в нас на Луганщині на фронті. Ну, вона, знаєте, вона у нас поділяється на дві частини, тому що одна частина – це Білогорівка. Там, слава Богу, наші сили оборони стабілізували ситуацію, бо дуже там важко, там їх постійно обстрілюють цілодобово, цілими днями наступи проходять, але хлопці там вирівняли ситуацію і вже навіть покращили свою там свої позиції. Що стосується Сватової, Кремінної, то тут в нас ситуація краща. Наші сили оборони проводять наступальні дії. В принципі, вдало. Не буду я казати ніякі там нові населені пункти чи кількість пройдених кілометрів чи навіть метрів, тому що, повірте мені, що навіть сто метрів звільнення Луганщини даються достатньо важко, дуже важко. І ну, тут очікувати якихось швидких проривів поки що немає сенсу, треба просто не зупинятися, допомагати нашим військовим. Що ми по великому рахунку і робимо? Ми співпрацюємо і надалі, не зупиняємось, все, що треба, швидко реагуємо і всім забезпечуємо наших захисників. Що стосується деокупованих населених пунктів, я сподіваюся, що найближчим часом будуть хороші новини. Гуманітарними наборами ми всіх забезпечимо, вирішили питання за допомогою міжнародних партнерів. І, до речі, мій радник Микола Надулічний так само підключився якраз по напрямку забезпечення населених пунктів деокупованих тою побутовою хімією, яку вони потребували. Людям потрібні були там основні дві речі, от з того, що я почув від них. Це хліб, тому що вони його не, не роблять, і ем, побутова хімія. Ліками так само ми їх забезпечили, хлібом забезпечили, побутову хімію ми її завозимо просто, ну, щотижня, по два рази на тиждень. Тож сподіваюся, що вже через пару-тройку днів вони на сто відсотків будуть всім забезпечені. Щодо опалення, щодо дров, ну, ми проговорили з місцевими жителями, не можна ходити в лісосмуги, в ліси, тому що все заміновано. Тому найближчим часом ми вже підвеземо просто туди дрова. Людям буде чим топити пічки, ну і нормально будуть безпечно просто брати в одному місці собі дрова. Далі, що стосується нашої ініціативи щодо подарунків для дітей. Ми отримали величезну кількість дитячих і малюнків, і, і вірші, і побажання. Я дякую всім батькам, хто допомагав дітям десь малювати, десь, можливо, і писати якісь побажання, якісь вірші. Іноді, знаєте, були такі ну, приємні моменти, коли просто помічники перечитували листи, і були такі листи, знаєте, від батьків, коли там дитина написала побажання до Святого Миколая, а внизу вже видно, що це дорослий, дорослою рукою написано: не треба нам ніяких подарунків, ми все купимо самостійно. Просто дякую за ініціативу, тому що ми от написали Миколаю, і дитина буде е, вважати, що це саме Святий Миколай е, приніс подарунок. Е, ну, є і такі моменти. Дякую батькам за таку ініціативу, але тим не менш, ми е, дійсно провели в Вінниці е, невеличке свято для дітей е, і розпочали роздавати подарунки, дарувати їх саме в Вінниці. Чому саме в Вінниці? Тому що всю цю історію з подарунками від наших друзів з Англії започаткувала якраз Рубіжанська військова адміністрація, і вони знайшли фонди, вони знайшли партнерів за кордоном, і ми вже потім, коли вже цей процес запустили, то ми вже разом його реалізували. Всі подарунки приїхали в Вінницю, і саме в Вінниці вони розподілялись до Нового року. Всі подарунки, ми всіх переписали діточок, ми всі подарунки відправляємо на гуманітарні наші центри в кожну область, і там вже керівники місцевих гуманітарних отих наших штабів, вони роздадуть ці подарунки. Тому не переживайте з приводу того, що от ми в Вінниці провели якийсь захід і більше все подарунків не буде, нікому нічого не, не дістанеться. Ні. Просто ще раз говорю, в Вінницю приїхали вони всі, там просто розподіляли по областям ці подарунки, тому ми і провели цей захід саме там. Тому всі діти, які написали листи, ну я сподіваюся, що все ж таки всі отримують Подарунки до, якраз до Нового року ми зможемо подарувати, ну, невеличке таке диво. І, знаєте, було дуже приємно бачити, як батьки, коли бачили, як діти радіють і посміхаються, то вони ставали і разом з ними і фотографувались, і посміхались так само, тому що вони бачили своїх дітей усміхнених. Ну, і це реально надихає. Були і сльози радості, і, і чого там тільки не було, але все а, з, зі знаком позитивним. Тож, ну, по-перше, я вітаю всіх святами. Я дуже сподіваюся, що наступний рік все ж таки нам принесе нашу перемогу обов'язково. І ми вже розпочнемо мирне життя, мирне, важке, робоче таке по відновленню Луганщини. А зараз ми ще якраз закриваємо всі проекти на цей рік з міжнародними нашими партнерами. Ми отримаємо достатню кількість генераторів, ми забезпечимо генераторами наші деякі шелтери, які потребують генератори. Ми забезпечимо генераторами інтернати наші, наші гуманітарні штаби. Тобто ви зможете, всі, хто потребує якусь певну допомогу, ви зможете просто зайти в будь-який гуманітарний штаб в будь-якій області і там вже скористуватись генераторами, старлінками, десь з кимось зв'язатись, ну, тобто налагодити певний там зв'язок. Я е, анонсую, найближчим часом е, будуть хороші новини з деокупованих територій. Буквально, я сподіваюся, що за декілька днів ми з вами ще не один раз в цьому році побачимось, е, поспілкуємось. Дуже сподіваюся, що вийде все, що ми запланували для наших військових, для того, щоб десь допомогти їм е, швидше е, виганяти ворога з наших українських населених пунктів. Тож, на цьому сьогодні поки що все.
Поставь лайк, YouTube увидит его и предложит посмотреть видео другим.
Подпишись, подпишись. Очень сильно подпишись.
Subscribe. Don't crowd, the subscriptions are enough for everyone.